Всіх вітаю! З вами Марія. Смачної вам кави, приємного вам перегляду та гарного вам настрою. І давайте роздивлятись сьогодні, хто буде вашим маяком. Так, починаємо з особистого життя. Дивіться, одразу показана ситуація між чоловіком та тут молода, більш молода енергія, як дитина, ну, може, молода жінка. Знаєте, от справи, те, як вони йдуть у чоловіка, людина дуже така серйозна, дуже, ну, такий мені показаний, ну, доволі дорослий чоловік, доволі такий, що зробив вже собі ім'я, вже такий, ну, чогось він досяг в цьому житті. Його життя, воно буде маяком для цієї молодої людини. Ну, давайте так, там може і чоловік, але ж більш молодший. Це, знаєте, як розуміти, ну, як приклад. Приклад і хороший, і не дуже. Бо дійсно тут людина, як знаєте, собі щось і корисне бере з життя того чоловіка. Як знаєте, от це не те, щоб це ідеал для людини, але я бачу, чого я хочу досягти, але ж я бачу, чим я, ну, скажімо, жертвувати буду. Ось так воно більш виглядає. Що мені в цій ситуації не дуже подобається, що, знаєте, оцей чоловік не дуже добре, скажімо, ставиться до цієї більш молодої людини. Знаєте, як не дуже, тут хочеться сказати, як більш довіри до того, що людина собі бажає, про що вона мріє. Ось так. Бо, ну, тут, знаєте, як все якось критикується занадто, я б сказала.
Так, далі. А ось тут людина біжить, і це як направив хтось. А хто, я зараз побачу. Ага, тут людина як вчасно задає питання. Ну, наприклад, а ти вже там забрав там щось там, да, і людина згадує: ой, божечки, дійсно, мені ж треба забрати. І швидко-швидко десь там біжить, ну, наприклад, там на пошту, поки не закрилась, треба посилку забрати там, чи листа забрати. Ну, таке щось, знаєте, як людина, як нагадає, хтось з сім'ї, хтось, ви як разом очікуєте. Це щось, що разом очікуєте, на що витрачались разом, щось таке, так воно виглядає. Потім ось тут людина як чийсь приклад для себе бере як на зразок, і за чимсь прикладом будує, ну, щось там, знаєте, ідею свою робить. Це коли от тут з різних людей потрошечку-потрошечку береться, от, і в одну єдину ідею, ну, як обробляється. І тут щось, майстерність якась, тут творчість якась, тут людина буде саме от творчістю займатись. І це не як сліпе копіювання, не як плагіат, а це як, знаєте, от натхнення від різних людей, і завдяки цьому натхненню щось своє робить. Ну, ось тут двох людей як в спину штовхає такий собі маяк. <laughs> Такий, знаєте, дратівливий маяк. Хтось, це щось, знаєте, треба на майбутнє щось зробити, щоб воно було і працювало. Воно вже затягнуте якесь. І от тут ситуація, як, знаєте, от роби, бери та роби. Це як повернення взагалі-то в якусь ситуацію, яку треба от закінчити. Закінчать люди. І за допомогою тут як, знаєте, от як дві жінки і за допомогою чоловіка щось робиться, закінчується.
Подякують чоловікові, але не жінкам. Далі. Ось тут навпаки, це не маяк, це людина пхає свого носа, а що тут тобі треба, що ти робиш. І це людина, яка заважає. Тут у вас, знаєте, вам як треба на свою стежку вийти, а отут людина як перегорода така стає от перед вами. А що? А навіщо тобі? А на хіба взагалі ти те робиш? Ні, ну обходьте. Обходьте людину, потім все розкажете, як схочете. А може, просто побачить людина і буде собі знати. Але поки що обходьте і робіть своє. І показане у філіжанці, що мовчіть, мовчки робіть, не розказуйте. Бо як розкажете, людина, знаєте, от як, ну, взагалі вам шлях перекриє. Жінка якась. Ну, може, з вашої родини, може, ваша сусідка, а може, подруга така, кумася якась. Ну, таке щось. Бо у вас така рівна дорога у вашому шляху малюється, вам йти по ній, а ви ніяк вийти на неї не можете. Тож робіть, що знаєте, що собі там нагадали. Так, хтось вам тут вкаже на людину, яка вам вже не один раз свиню підклала. Тут чоловік якийсь вам, знаєте, от як розкаже вам ситуацію, слухай, а ти знаєш, а ти довіряєш цій людині, а ти знаєш, що це за людина. І от просто одну, другу ситуацію вам розкаже, і ви собі будете знати. Ви навіть радієте, що от таке, ну, така бесіда завелась між вами, що людина вам такі ситуації розкрива. Далі дивлюсь. Так, хтось вас попередить, якась така ситуація вас дуже злякає. Показаний мені чоловік, який тримає пістолет. І вас хтось попередить, ви не підете туди, де він є. Не знаю, для кого з вас йдеться така інформація. Може, це ви почуєте про когось, будете чути. Але, ну, ви будете радіти, що є людина, яка вас попередить. Так.
Зараз чекайте. Тут є літери Н. Не можу зрозуміти. П. Це як повертатись кудись будете, і от людина вас зупинить, що не треба, не йди. Добре, далі. Так, ось тут для якогось чоловіка показана мені людина під маскою, яка вказує, нібито вказує направлення, але щось він не дуже взагалі-то і прислухається, той чоловік. Він взагалі в інший бік дивиться. Ага, ось тут, ага, я зрозуміла. Тут ситуація, знаєте, от як нібито трикутника. Взагалі-то це як робоча ситуація. Чоловік та жінка, от вони зайняті однією справою, але він відволікається зовсім на іншу людину, зовсім на іншу справу. І це для когось з вас повинно бути от як маяком, що чи можете ви довіряти цій людині, а чи не підведе вас ця людина, ну, в самий такий момент, коли, знаєте, треба буде, щоб він був поряд, а він буде десь там у своїх якихось справах, у своїх якихось там взагалі цікавостях, і його не буде поряд в самий такий момент, коли щось вирішальне буде. І ви самотужки будете ситуацію вирішувати. Оце це якась така, знаєте, от як маячок для вас, що ви не можете цілком і повністю на цю людину покластись. Так, далі дивимось. Робота соціум, це я вже в цей бік зайшла. Давайте тут новина вам буде маяком. Новина, яка вкаже на слушний час, коли треба вже просуватись далі по ваших справах. Так, ось тут. Угу. Ось тут дійсно для людини, не знаю, для чоловіка чи для жінки, тут якась така ситуація буде складена у вас, робота, соціум. Люди вас попереджають про одну єдину людину. От знаєте, як ну, вам більш за все це підійде як Коли ви нова людина в колективі, і вам просто, от, ну, як кожна людина там трошки з вами ділиться якимись своїми враженнями, як тут працюється. Ви задаєте якісь питання, вам відповідають, і між собою люди розмовляють. От слухайте, бо вони будуть всі якось так про одну єдину людину з вашого колективу щось там казати своє. І ви собі там складатимете враження по людині. Воно, ну, таке, знаєте, от буде доволі правдиве. Ви потім щось собі ще додасте, але це вже буде з власного вашого досвіду. Угу. Так, і ось тут. Для когось з вас буде як маяком, як зразком поведінка якоїсь людини, коли людина щось по документах робить, щось, знаєте, як встановлює якусь справедливість. Ось це буде для вас і маяком, і ідеєю. Коли ви щось своє власне зможете завершити, опираючись на досвід іншої людини. От як людина робила і які зміни для себе мала. Так, тут нібито все вам розповіла. Ага, ні, не все. По роботі ще просування будуть не швидкі. І чоловік вам, як знаєте, буде як підказки давати. 16 цифра – це або день народження цього чоловіка, або це якісь, ну, щось має значення, або для вас ця цифра, або це для чоловіка. Може, номер кабінету, може ще щось там, може в номері телефону, наприклад, дві останні цифри. І, знаєте, от опирайтесь на досвід цього чоловіка, він, ну, як прикриває вас собою в якійсь ситуації. Він якусь ситуацію взагалі він для вас її як розвалить, але це вам на користь буде.
Для когось з вас маяком буде 19 число або через 19 днів якась перемога. Ну, там ваша особиста, якась маленька, але ж все ж таки перемога. Дуже так, знаєте, радієте, дуже так руки догори підіймаєте, така, ну, зміни, це дасть зміни. Може, це і для нас буде якоюсь такою, знаєте, ще однією перемогою. Бо це як звільнення теж показане десь, може, якісь землі звільнять наші хлопці. Дуже, дуже їм бажаємо цього. Так, ну, філіжанка на цьому закінчується. Давайте блюдечко. Ось тут гарна ситуація грошова. Вона теж гарна така, переможна така. Вона як між чоловіком та жінкою, але як від чоловіка жінці. Знаєте, от як, наприклад, людина вам приносить якісь гроші. Два, ну, як це? Як встановлює якусь ситуацію. Тут 20 число має значення. Для когось 30 число має значення. Ну, от як крапка буде ставитись в якійсь ситуації. А для жінки ця ситуація подається таким чином, що, знаєте, ви от, ну, людина приносить ці гроші, і ви розумієте, що все, ви можете якусь там свою намріяну ситуацію, заплановану ситуацію вже втілювати в життя. Для когось з вас молодий чоловік вкаже вам направлення, ви будете туди просуватись. Ще може бути така ситуація, коли він як відведе вас кудись. От вам треба, ви, може, заблукали, може, десь щось шукаєте. Він вам точно вкаже адресу, там, ну, чи до кого звернутись. Може, ви людину якусь прийшли в якусь будівлю, наприклад, і шукаєте певну людину. Він вас відведе.
Ну, тут вже повтори йдуть, я не буду їх знову озвучувати. Для когось з вас показана ситуація, коли ваше зростання, ваше покращення у справах, воно буде ну, завдяки якомусь чоловікові. Людина тимчасово буде у вашому житті, людина прийде заради от цього єдиного виконання, коли вам треба допомогти трошки як, ну, покращити ваше життя, як допомогти вам по цих сходинках трошки вище піднятись. Ну, тут гарні зміни, приємні для когось з вас зміни. Ну так, завдячувати будете людині, але ж я не бачу, щоб там дуже довге спілкування з цією людиною. Просто от десь допоможе вам. Як завгодно це може бути. Може підказати щось, може якусь там свою історію розказати, а ви на цій його історії зрозумієте, як вам чинити. Ну, будь-як це може бути, а ви скористаєтесь, і це буде для вас гарно. Все, на цьому я завершую, філіжаночку закриваю. Дуже дякую всім вам за проведений з вами час. І дуже-дуже хочу, щоб все, що гарне у вас там було почуто з цієї філіжанки, що вам сподобалось, що вам здається таким приємним для вас, нехай обов'язково справдиться, і нехай все, що було негарне, несимпатичне, нехай лишається, все змию, все приберу. І бережіть себе, нехай все буде добре. І скоріше б наша перемога, скоріше б мир і таке омріяне щастя жити в спокійній країні і в спокійних городах, містах, селах і з нашими родинами. Побачимось. Всім пока!